Рукавичка українська народна казка. Ішов дід лісу, а за ним біг собачка, та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, олізла в ту рукавичку та й каже: Тут я буду жити. Коли ця жабка плигає та й питає. А хто хто в цій рукавичці? Мишка шкряпотушка? А ти хто? жабка скрекотушка? Пусти мене. Іди. От уже їх двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає А хто хто в цій рукавичці? Мишка шкряпотушка? Жабка-скрикотушка? А ти хто? А я зайчик-побігайчик, пустіть і мене. Іди. От уже їх троє. Коли це біжить лисичка та до рукавички. А хто хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка-скрикотушка, зайчик-побігайчик. А ти хто? А я лисичка, сестричка, пустіть і мене. Та йди. Ото вже їх четверо сидить. Аж суне вовчик та й собі до рукавички. Питається. А хто хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик побігайчик та лисичка сестричка. А ти хто? Та я вовчик, братик, пустіть і мене та вже йди. Оліз і той уже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан? Хро-хро-хро. А хто-хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка-скрикотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка та вовчик-братик. А ти хто? А я кабан і клан. Пустіть і мене. Оце лихо! Хто не набреде, та все в рукавичку. Куди ж ти тут улізеш? Та вже влізу. Пустіть. Та що вже з тобою робити? Йди? Уліз і той. Уже їх шестеро, уже так їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь та й собі до рукавички. Ревей питається А хто хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка, вовчик братик та кабан і клан. А ти хто? Як вас багато? А я ведмітьна брідь. Пустіть і мене. Куди ми тебе пустимо? Коли й так тісно? Та якось будемо? Та вже йди, тільки з краєчку. У ліс і ведмідь семеро стало. Та так вже тісно, що рукавичка ось ось розірветься. Коли це дід оглядівся, нема рукавички. Він тоді назад шукати її, а собачка попереду побіг. Біг, біг, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді. Вони як злякаються. Як вирвуться з рукавички, так усі й порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку.